Жил Почаевой.
Почаеве.
Да.
О, далеко. Но это же русская церковь, правильно?
Ну да.
Московского патриархата?
Да.
Угу.
А это какого?
Ну, это же московского патриархата.
Тоже да, да. Оно все одинаково.
Ну, так в Крюкове получается церква московского патриархата.
Да.
Ну, ви це знаєте?
Знаю. И что вы хотите сказать этим?
Ну, ми ж в Україні живемо, як це так може бути? Це ж Крюков, Кременчуг.
Да.
А чого тут має бути російська церква?
А какая вам надо?
Українська.
Украинская. Не знаю, это у батюшек спрашивайте.
М. Mm. Це вони тільки знають, да, чого?
Да.
А їх сьогодні так багато? Чого їх так багато?
Чтоб защищали, церковь не захватили.
А хто її має захватити?
Ну вот эти рейдеры или те бандиты, которые хотят взять и, и, и украинскую, и, и музей сделать вместо этих икон.
Бандити? Та вони не хочуть зробити музей, вони хочуть старі ікони сюди повернути на місце, бандити ці.
А, потому что они что воровали, то и, и хотят возвратить.
Та ні. Ні-ні-ні, вони не виривали, ці ікони тут сховані. Ну, я так думаю. Поняли?
А, вот так.
Да.
М.
А вони ж хочуть їх повернути сюди в церкву, бо це ж історія наша, розумієте?
Так а зачем тогда было воровать оттуда, если они так?
А ми не знаємо, це батюшки.
Тоже батюшек надо спросить.
Це треба у
Ну,
Ну, да, да, то батюшки знают.
ваших батюшек спросити, зачем вони їх поворовали?
ну я знаю, что вы не виноваты, и я не виноват.
Ну ні, і ви не винуваті, ми теж це знаємо, ми розуміємо.
Да, да. Ну и слава Богу.
Так, тому ми хочемо, щоб тут була українська церква, щоб молилися українською мовою.
Да, правильно.
А русская нам тут не нужна. Русская должна бути на Росії.
М, Понятно. Но если
Тому сьогодні не бандити тут мають приїхати. Тут, я не знаю, може тут ніхто не має сьогодні приїхати.
никто не имеет права, тут же Матерь Божия хранит.
Матір Божа, звичайно.
Да. Ну, еще одни красавцы идут.
От дивіться, ну що це вони з охороною ходять?
Бояться, може, чогось.
Чого вони бояться? Ми тут прийшли.
Что у них сердце трепется?
А чого? Чого в них серце?
А что вы меня спрашиваете? Я что, хозяин здесь, что ли? Надо же быть ответственным, чтобы, чтобы мы всегда были с Богом. Да.
Правильно.
А это просто охрана.
Дуже правильно.
Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Что расскажете новенького?
Ух ти, ви з охороною?
Ні, ми не з охороною, ми ходимо, гуляємо.
Ай, ми теж ходимо гуляємо.
Віддихаємо.
Я вас познімаю.
Ваша де охорона?
И, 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 и еще и души это прославляем.
А наша нам охорона? Ми з добром прийшли.
А, а зачем вы нас снимаете? Если такие красивые.
Тому що ми у себе на території, тому ми знімаємо.
Вы в себе території?
Угу. Я не буду з вами розмовляти.
А що?
Так ви ж почали з нами розмовляти перві.
Та ми привіталися.
Ну, так я ж кажу, перві.
А, ну да, я спитала, чому ви з охороною?
Здравствуйте, ребята.
Що сьогодні тут у вас за свято, що ви з
Здоровья.
А де охорону ви бачите?
охороною?
Покажіть.
Сьогодні Михайло чи що?
Будем знакомы.
Сьогодні ні, я не знаю, ви не знаєте?
Вам, и вам также здоровья.
Жіночки казали, що Михайло.
Розкажіть нам, що сьогодні за праздник.
Сюда приехали, чтобы вы тут прославляли Бога, да?
Я думала, що двадцять першого листопада Михайло.
Это надо.
А получилося сьогодні, да?
М?
Такий прикид, звісно, у вас цікавий, як ото
А получилося сьогодні, да?
Ну да.
раніше в дев'яностих, знаєте?
Да, я люблю так одеваться.
Ага.
Віряна.
Як мені угодно.
Віряни.
Ага. Є определення якесь, як треба
Добре.
Да, можно.
вдіватися?
Я с девяносто.
Та ні,
Я с
Є
вдівайтеся, як хочете.
девяносто первого
Можете мене там в інстаграмі відкрити, пожалуйста?
определення якесь, хто такі віряни?
Та, та робіть, що хочете.
Так а що ви определяєте людей, ходите тут?
Ми тут ходимо у себе на території.
Ви тільки що определили людину, непонятно за що.
Слухайте, хватить вже маніпулювати, мені це не цікаво.
Мислі маніпулювати.
Нащо мені бити телефон?
Та чому маніпуляція? Определила людину, непонятно.
Я знімаю у нас на території. Та, на території нашої громади. Громади міста Кременчука. Не покажи, а покажіть.